Добрий вечір, українці, сама мощна нація у світі. Давайте цьому поаплодуємо. Конечно, сама мощна. Ми з вами стендап на генераторах їбашим, так що все буде нормально у нас з вами. Так, товариство, мені двадцять дев'ять років, дружині моїй двадцять сім років, і дивіться, у нас поки що, або як говорять наші з нею батьки, досі немає дітей. І ми якось вирішили себе, скажімо так, підготувати до цього і нещодавно взяли собі кошеня з притулку. Якось, ще, знаєте, дуже пізно було, не знаю, ну прям ніч була, і кіт почав дуже сильно просити їсти, бо він уже не їв цілих п'ять хвилин. От. Дуже сильно просив їсти в іншій кімнаті, дружина виходить до нього і починає там монолог із ним, чи діалог, бо я не знаю, як це назвати. Вона така стоїть і говорить йому: ты зачем опять хочешь есть? Нельзя столько есть, у нас уже есть один толстяк в доме. Не надо столько есть, ты будешь столько есть, будешь таким же толстяком. І я заходжу до неї і говорю: кохана, а що це за прожарка, на яку мене не запросили, скажи, будь ласка, от. Так, завели ми кота, дивіться, і дружина вирішила, що ми назвемо його Марсель. Я питаю, чому Марсель? І вона говорить, ну, он такой м'який, ніжний, похож на француза. І я їй говорю, ну, залежить на якого француза. От. Тому що якщо на такого, як Макрон, що дві години розмовляє з Путіним по телефону, то не треба. Якщо на такого, як Наполеон, що змусив росіян спалити Москву, то окей, заєбісь, давай. І дивіться, тепер, що б не сталося, ми із дружиною абсолютно всю інформацію сприймаємо в контексті кота. От, якщо навіть мова йде не про нього. Якось дзвонить теща дружині і говорить, що делаете? Ну, маючи на увазі мене і дружину. І дружина говорить, та нічого, я сижу, он вылизывает. И теща говорит, кто вылизывает, Марсель или Миша? Потому что если Миша не вылизывает, то зачем он такой тебе тогда нужен, скажи, пожалуйста. Так, народ, цікаво, а що ви думаєте, коли бачите касира із вашого Сільпо або Варуса в А Т Б? Колаборант, правильно? Ну. Де його патріотизм? Ну. На таких людей не можна покладатись. Це сьогодні він зрадив свою компанію, а завтра він уже фоткається в Таїланді, його виключають із партії «Слуга народу», розумієте? Ну. Побачив нещодавно на власні очі, як виглядає, скажімо так, ненавмисна дезінформація. Я йшов по вулиці і побачив, як жіночка підходить до якогось чоловіка і питає у нього: «Подскажите, пожалуйста, как пройти к суду на Янгеля?» А він не розчув, що вона спитала, і говорить їй: «К спутнику на Янгеля, это вот вам налево, направо, і потім прямо йдете». Я почув, що він вказав їй неправильний напрямок, і я, як свідома людина і громадянин із високими моральними чеснотами, закрив їбало і мовчки дивився, як вона йде в абсолютно неправильному напрямку. От.
Але потім подумав, знаєте, ну а прикольно було все-таки прослідити за нею, от, дочекатись, поки вона доходить до того місця, стоїть така розгублена, така, а що, а куди? І ти такий стоїш, спираєшся на фонарний стовп, закурюєш сигарету і такий, я вибачаюсь, вам чим-небудь допомогти? І вона така, да, подскажіть, як пройти? І такий, чшш, к суду на Янгеля. І я такий, так. І вона така, а ви откуда вас знаєте? Я говорю, а у вас обличчя знайоме, ви випадково не касир із Сільпо, який в А Т Б скупляється, підкажіть, будь ласка. Я розмовляю українською мовою вже дуже давно, усе своє свідоме життя, але у нас в місті, скажімо, це іще до сих пір не таке вже і розповсюджене явище. І, і ще й до війни давно, і зараз тим більше, я помітив, що люди, коли розмовляють зі мною, вони часто переходять на українську мову, хоча до цього спілкувались не нею. І вони при цьому часто потрапляють в складні ситуації. От, наприклад, я нещодавно відвідував стоматолога, вона вирішила, стоматолог вирішила перейти на українську мову, але не попередила про це свою асистентку. І, значить, вона ковиряється у мене в роті і говорить: Оксана, подай, будь ласка, ущільнювач. І Оксана така... А Оксана в душі не їбе, що таке ущільнювач, розумієте? От. Люди, скажіть, а бувало колись, мабуть, у всіх в житті таке, коли вам дзвонили офісники, представляли співробітниками банку і намагались вас розвести на гроші? От. Дзвонив мені якось якийсь офісник, дзвонить мені і говорить: алло, добрий день, вас вітає служба безпеки Кредобанку. А я просто не розчув, якого банку, і перепитую, вибачте, якого банку? І він говорить, пошов нахуй! Я б серйозно, ти наскільки не підготувався, от, ну, що таке питання тебе завело в ступор, чувак, от. Але от знаєте, після того, як він отак от відреагував, я прийшов до одного висновку, що мені точно дзвонили не дніпровські офісники, от після такого їхнього відсутності професіоналізму. Тому що якби мені дзвонили дніпровські офісники, я б уже, мабуть, сидів би в одних трусах, розумієте, от. Я ще, чесно кажучи, в супермаркетах, знаєте, досить часто у мене буває таке, що я, я знаю точно, що я не буду брати там якийсь ваговий товар, але я йду і все одно його пробую. Ну, наприклад, там іду, відриваю шматочок винограду, от, і я ж знаю, що в цей момент, ну, камери є. І якого ж я актора вмикаю, щоб показати, та ні, мені не сподобалось, ні. Ну, я вам говорю, там якби хтось на цю нарізку побачив би, то я пройшов би касу на якесь шоу в С Т Б, от просто так, чисто випадково. Буває таке інколи, знаєте, коли їжа ще падає на підлогу от, в домашніх умовах. І оце дуже така прикра ситуація. От. Я вважаю, що на цей випадок, коли їжа падає на підлогу, треба вивести, знаєте, шкалу важливості продуктів. От, ну, щоб знати, за що можна боротися, от, а що можна було б і відпустити вже. От. Ну, тому що у мене ця шкала, вона нібито і є, але вона, знаєте, якась така, ну, не стала, не постійна. На людях я і на хамон такий, нахуй мені надо, ні.
Зате коли сам, ну, яка там херня мені тільки в рот не летить, я вам говорю, от, ну. Я якось в гуртожитку впустив на підлогу макарони, так вони з тією пилюкою тільки смачніші стали, чесне слово, от. Мабуть, у всіх в дитинстві, скоріш за все, ви всі пам'ятаєте, були такі крінжові моменти, коли вам купують нові речі, і ви приходите на цей от модний приговор, скажімо так, і показуєте їх усім от родичам. Да? Я вже давно не дитина, я думав, що цей етап в моєму житті минув, але виявляється, у цієї штуки є новий рівень. От. Це коли дружина купила тобі нові речі, і ти показуєш це усім її родичам, розумієте? Тому що це тобі купила вона. І ти стоїш, як на модному показі, там, ну, щось таке, поправляєшся. Там сидить бабушка, сидить сестра, сидить теща, і теща така, боже, яка гарна термобілизна, ой-ой-ой. І єдина людина, в чиїх очах в цей момент ти ловиш якийсь здоровий глузд, це твій тесть. Він нічого не говорить, мовчки, дивиться тобі в очі, але в очах там усе написано. Воно таке, да, чувак, перетерпи, ковтни, і не така херня буде. Це все ж краще, ніж притворятись на камери, що тобі не сподобався виноград, розумієш, що ти? Дивіться, у мене, крім усього цього, дружина іще дуже сильно ревнива. Е, і вона ревнива настільки, що коли ми дивимося з нею якийсь фільм, і коли там починається сцена інтимного характеру, то вона одразу ж починає перевіряти мій стояк. Вона така... Ну і якось спіймала на цьому, перевіряє, а там є. І вона така, Міш, ну серйозно, список Шиндлера, ну ти що делаєш? Ну вообще, як таке можна? Ділюсь так всякою інформацією своїми спостереженнями з дружиною. І нещодавно дивився порно, дивіться, і там в порно у актора із величезним членом, у нього на руці було татуювання, і там було написано «Челсі». Челсі – це футбольний клуб, за який я вболіваю. От. І мене на секундочку якась гордість пробрала, що оцей от актор із величезним членом, так як і я вболіваю за Челсі, розумієте? От. І я вирішив цим поділитися із дружиною, розумієте? Розказую їй цю, цей факт, і вона говорить, хм, ну, значит, можно вывести определенную статистику, как минимум у двух человек, что болеет за Челси, большой член. У этого актера и у моего бывшего, Миша, ты туда не входишь никак, понимаешь это? Нещодавно, до речі, вперше подумав, що, мабуть, із порно треба зав'язувати, досить його дивитись. Чому це сталося так? Тому що я дивився порно. Порно було, ну, від першого обличчя, у актора на голові стояла камера, е, там актриса робила йому мінет, і я впізнав актора по члену, розумієте? От.
Я такий дивлюсь, о, це Джеймс Дін. Але потім, скажімо, мене переконали в іншому, що, мабуть, від порно не треба відмовлятись, тому що до мене просто знайшли підхід. Ви ж знаєте, там, що Google, соцмережі слухають, що нам потрібно, і потім нам це рекомендують. І от нещодавно Pornhub запропонував дивитись мені порно українською мовою, розумієте? От. Я не знаю, як це робить Google, він дивиться, що я дивлюсь там Сергія Стерненка, історію без міфів і інтерв'ю Царьова Скрипіну, і такий, все, чувак, я знаю, що тобі треба. Порно українською мовою, от. Ну і причому, ви знаєте, я увімкнув це відео, щоб перевірити, ну, ну що там, а там, там жодного слова українською мовою, розумієте, ну. Там, ну, актори взагалі просто усе відео мовчать, тому що вони, скоріше за все, самі в ахуї від того, в якій категорії вони знаходяться, розумієте, от. Там актриса просто дивиться в камеру, така, да, чувак, я в ахуї. Я взагалі із Гватемали, просто теж чорноброва, розумієш, що ти. Ну, і я подумав, якщо немає прямих доказів того, що там хоч що-небудь є українською мовою, може там є хоч якісь пасхалки, хоч якісь відсилки. Ну, наприклад, актори в кадрі працюють, а збоку на поличці стоїть збірник віршів Василя Стуса, може отак от, типа от. Ну, може там, наприклад, актриса мастурбує актору, от, а ззаді по телеку показують інтерв'ю Фейгіна Арестовичу, розумієте, от. І виходить, що і тут драчня, і там драчня, от.